Привітик з тропічного раю Коста-Ріка. І сьогодні розберемо топ вісім причин, чому вам не підходить Коста-Ріка. По-перше, візьмемо їжу. Більше підробніше я розказала у попередніх відео. Тут лише трошечки затрону, це не хватає гречки, молочних продуктів, не хватає оселедця, копченої рибки, м'яса, ну і чорного хліба, і ще деяких продуктів, але їх можна компенсувати чимось іншим. Е, скажімо так, звикнути до іншої кухні, пристосуватися, вивчити нові рецепти. Деякі я теж уже е, зняла і можете подивитися про деякі продукти, які ми тут купуємо, які дуже популярні. Тобто можна призвичаїтися, але якщо ви не такий, то для вас буде складно. Друга – це зміна сезонів. Якщо ви дуже полюбляєте зиму, якщо вам потрібен сніг, мороз, морозити вашу дупку, тоді теж вам Коста-Ріка не підійде, бо у нас все ж таки тропіки. Так, у нас є зміна сезонів, але температура е, коливається там десь на п'ять-сім градусів у різні сезони. У нас два сезони – літо і зима. Е, літо – це сухий сезон, і зима – сезон дощів. А, а так е, завжди все-таки тепло. Ну і третє – мегаполіс. Якщо ви живете в мегаполісі, або любите жити в мегаполісі, або мрієте жити в мегаполісі, то це теж країна не для вас. Ось такі у нас вулиці у дев'яноста дев'яти процентах випадків. Подивіться на відео. Ось таке середовище. Це звичайні містечки, селища. Лише у великих містах деякі райони, де там трошечки вищі будівлі є, багатоповерхові. А так ось така у нас таке середовище. І вам буде незвично, незручно, може, і не зможете пристосовуватися. Ну, е, наша, наша сім'я, окрем, зокрема, ми живемо у е, семиповерховому будинку, це кондомініум. І у нас більш-менш що, щось там здалеку схоже на те, те, до, до чого я звикла, наприклад, у Харкові, жити у житловому районі, де є де гуляти, де є якісь рекреаційні зони. Тут, на жаль, у людей практично немає нічого такого.
Е, люди мають якісь свої маленькі подвір'я. Ну, це у центральній долині. Якщо ви будете жити десь там е, біля пляжів, там побільше е, земельні ділянки, гектари, п'ять гектарів, там уже ліс, джунглі. Ну, знову ж таки, це не мегаполіс, далеко не мегаполіс. Е, також е, тема ходити пішки. Тротуари не скрізь є, багато де їх немає. Дістатися пішки куди-небудь дуже складно. Не розраховувало тут при будівництві районів, що ви зможете ходити до магазину пішки або ще, ще кудись. Дітей возять на шкільних автобусах або батьки. Люди їздять на машинах, на мотоциклах, на велосипедах. Ось такі справи. Я вже казала, що тротуари дуже часто просто не існують навіть у містах. Тут я показую наш маленький, наше селище маленьке, де наш кондомініум поряд, і центральні вулиці мають тротуари. Це наш кондомініум. Ось бачите, це багатоповерхівки, там з басейнами у нас і всі удобства. Ну, за це треба платити додатково. Ми працюємо у будівничій сфері, ми будуємо, ми реконструюємо, робимо ремонти, будуємо гарні будинки, добротні. Ми нашу справу дуже любимо. І тому це, це я просто додала трошки нашого життя, щоб ви побачили. От. І якщо ви любите свою справу, вам буде, в принципі, зручно будь-де, в будь-якій країні. Можна якісь мінуси замінити на плюси і, і так далі. Міський транспорт теж проблема. Це вже і тут касається того, що я казала, пішки ходити трошечки складно. І на міському транспорті теж складно їздити. Далі, підйом у нас о п'ятій-шостій ранку. Якщо у вас є дитина, вона буде в школу ходити на сьому ранку. Майте це на увазі. А також деякі люди, які дуже люблять доставку на замовлення, в нашій країні це теж складно. Це якщо щось із-за кордону ви замовляєте, там одежа, косметика, там, це платите пошліни, це не дешево, не можете просто так щось замовити і вам пришлють. А всередині самої країни Коста-Ріки тут е, ніяких практично магазинів, інтернет е, практично не існує, все з-за кордону замовляють.
Ось такі мінуси. Тобто, якщо ви це все для вас це критично необхідно, ну, вам буде дуже складно жити в Коста-Ріці. Так, ще про нічне життя. Є люди, які дуже люблять якісь нічні клуби, десь е, ходити по вулицях. У нас після шостої на вулиці краще не виходити, <laughs> бо це е, не небезпечно. Все ж таки Латинська Америка, хоча Коста-Ріка вважається саме безпечною, але уночі у нас краще на двір не виходити. Привикайте е, <laughs> сидіти по вечорах удома. Ось такі справи.